Шахтар потужно стартував у Лізі Європи двадцять п'ять двадцять шість. Команда Арди Турана рознесла фінський Ільвес з рахунком шість нуль та де-факто вирішила питання проходу у другий кваліфай раунд. Гра стала бенефісом бразильців, які забили всі шість голів. Особливо відзначився Алісон з дублем та трьома асистами. Крім того, гірники ледь не побили свіжий рекорд найбільшої перемоги у єврокубках. До цього Шахтар лише чотири рази перемагав з різницею у п'ять плюс голів. Вперше це сталося у групі Ліги чемпіонів нуль вісім нуль дев'ять. Тоді підопічні Луческу розгромили Базель з рахунком п'ять нуль. Хет-трик оформив Жадсон. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Через шість років, у дві тисячі чотирнадцятому, Шахтар двічі розгромив у групі ел че БАТЕ. Саме у Білорусі донечани здобули найбільшу свою єврокубкову перемогу з рахунком сім нуль. Пентатрик Луїса Адріано. Вдома ж вийшло трохи скромніше – п'ять нуль. І знову в головній ролі бразильський форвард, який цього разу обмежився хет-триком. Вже після відходу Луческу Шахтар знову переміг п'ять нуль на Євроарені. Сталося це у домашній зустрічі із Гентом в рамках групи Ліги Європи. Цього разу своє ім'я на табло засвітили п'ять різних гравців – Коваленко, Ферейра, Бернард, Тайсон та Малишев. І ось тепер настав час для нового розгрому, адже